Всім доброго дня. Так, дивіться, у нас тут є бараняче поголов'я. Я не знаю, я його не їм, але воно мені як тварина подобається. Не їм чого? Тому що, кажуть, воняє. Якщо мені вже сказали, що воно воняє, я вже його не їм. Не пробувавши. Отже, в нас є в тому році в таке время ми купили 5. 5 ми купили мироноса. 5. Зараз ми бачимо 4. Ось 3 і он одна. П'ятий був баранчик, п'ятого баранчика ми здали. Заказали, ми здали. Їх ми злучили благополучно з романовською породою. Баран був кілограм 70. І дивіться, усі, практично всі вдалися в татка. Це двоє білих, вони є носіями мироноса, але вони. Коротше, вони стали, <laughs> не стали. Вони вилупились баранчиками. Отже, вони вже не баранчики. Вони підуть на заказ. Тут є 4, 4, 3, 3. Тут є 3 ярочки чорних. Я вам зараз їх не піймаю. Да, вони будуть далі на поголів'я. Мироносів ми цих. До речі, дивіться, дивіться, скільки пуголовків. Це кошмар. Це просто кошмар. Кожну весну ці пуголовки. Вода впала. Якщо раніше, то ми закривали. У нас є такий клапан. Де він є? Ось він є. Ось є такий клапан. Ну, хто в сантехніці розбирається, той розуміє. Ми його закриваємо на неділю. Вода підіймається до плити, скажімо так, практично до верхнього рівня труби. Потім ми знімаємо клапан, вода біжить в нашу річку і в Сіверський Дінець. До речі, за Дінець, за річку розкажу також ще потім. Буде багато цікавого. Ну це буде далі. Отже, трави, так як ми бачимо, вже практично немає. Вони її витоптали. Хто з баранами зв'язувався і знає, що це таке барани, то він прекрасно знає, чого трави немає. Тому що вони це санітари лісу. І не тільки лісу, вони і лугу, і степу, і тому подібне. От ми їм загородили. Електропастух я не уважаю. На даний момент не вважаю. Хоча вчора їздив, також хотіли ще купити романовську породу, <clears throat> пару ярок. Ну, нам не дуже сподобалось. Але в тієї людини там приблизно периметр 2 кілометри. Периметр. І він повністю загорожений електропастухом. І як би скажемо, вони зовсім до нього не підходять. Вони підходять, вони вже до нього приловчилися. І якби вони його не торкаючись за цей бар'єр, вони туди залазять траву, але туди не перепригують, не переходять, не біжать, ніде нічого. Так як ви бачите, у нас тут ліс. Скрізь ліс. В зв'язку з війною є в нас еміграція вовків. Ми їх бачили ось 2 неділі назад ми їх бачили. Також в подальшому можемо розповісти. Поїду в поля, я от тоді вам подробніше розкажу, чим ми ще займаємося, як ми займаємося, коли ми займаємося, і, ну, і взагалі, вообще, як ми живемо. Так що для нас, ну не знаю, поки що ми загородили те, що маємо. Загородили, ну я думаю, на це поголів'я хватить. Через деякий час ми ще підвеземо ярок кітних, вони через місяць будуть лупити. Але це також буде потім, потім це все буде. Отже і все. Оце оці, звісно, всі стовпчики, труби, ми це все вивеземо. Ми трошки тут хочемо навести порядок, щоб більш-менш воно було похоже по-хазяйському. От і все. До зустрічі!